Утилізація тваринних решток з Ковельського ветсанзаводу відбувається без участі державного та обласного керівництва. Проблему переклали виключно на плечі міської влади та ковельчан. Нагадаємо, уряд ще кілька тижнів тому виділив кошти для ліквідації екологічної проблеми. Проте, як то кажуть, це лише обіцянки-цяцянки. Деталі дивіться у сюжеті Олександри Ткачук.
Ковельчани травляться, а державному та обласному керівництву байдуже. Губернатор Волині Володимир Гунчик не робить жодних кроків для вирішення проблеми в області. Так само діє і український уряд. Для ліквідації тваринних решток на Костомолці нібито виділялись державні кошти. Проте поки ковельчани борються з проблемою за власні гроші та силами міської влади. Ковельський депутат Ігор Пініс прибув на ветсанзавод та розповів, як утилізують тваринні рештки.
Зараз ми перебуваємо на Ковельському ветсанзаводі. У даний час проходить процес поступової утилізації тваринних рештків шляхом спалювання у спеціально встановленій печі. В принципі, на сьогоднішній день це якраз єдиний метод, який потрохи зменшує екологічну небезпеку від діяльності Ковельського ветсанзаводу.
Депутат каже, що після спалювання сировину можна буде продавати на добрива. На ліквідацію Ковельського ветсанзаводу уряд виділив 17 мільйонів гривень, проте лише на словах. Міські владці кажуть, що ні копієчки не прийшло, мовляв, ждуть вже кілька тижнів. Тим часом ковельський резервний бюджет щодня зменшується, адже його використовують для утилізації наслідків роботи державного підприємства, замість того, щоб вкласти гроші в нагальні потреби громади міста. Доки чекають державних грошей, ковельські депутати вже утилізують рештки. Кістки та пір'я спалюють, а туші хочуть законсервувати на певний час в залізобетонних спорудах.
Зараз на минулому тижні викликали проєктантів, не чекаючи грошей державних, дали технічне замовлення на розробку ПКД вуличних мереж. Попередньо з людьми погодили. Да? За це теж треба заплатити. Не тільки за виконання робіт, а за виготовлення проєктно-кошторису.
Звичайно.
Вочевидь, 17 мільйонів зависли десь високо у повітрі, та чи не дійдуть вони, аби утилізувати тваринні рештки, варто лише сподіватися. Наталія Огей, Олександра Ткачук для новин на часі.